За тридцять один, один проти. Рішення прийнято.
За пропозицією департаменту освіти депутати голосують першими. Їх озвучує заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
п'ять мільйонів на ремонт укриття двадцять першої школи, один і три мільйона – це дофінансування заробітної плати спортивних комунальних закладів і ка пе «Будівельник», п'ять мільйонів – це облаштування вбиралень, два мільйони – це закупівля реабілітаційно-спортивного обладнання для ем ес ка «Дніпро» і чотири мільйони – це закупівля кухонного обладнання для Черкаської гімназії номер дев'ять.
Загалом спрямували сімнадцять мільйонів триста тисяч гривень для освітніх запитів. Підтримали й витрати департаменту житлово-комунального комплексу, розповів його директор Андрій Наумчук. Спрямували одинадцять мільйонів триста дев'яносто п'ять тисяч гривень.
сім мільйонів триста дев'яносто п'ять тисяч на капремонт будинків О С Б Б, на ремонт, експлуатацію ліфтів. чотири мільйона на фінансову підтримку комбіната комунальних підприємств.
Як розповіла заступниця міського голови Марина Гаркава, запити від департаменту соцполітики задовольнили частково. Кошти дали на такі напрямки.
Поранені захисники, допомога їм на лікування п'ять мільйонів. Це допомога Д Ф Т Г добровольчим формуванням в розмірі шість і сім мільйонів. Це один мільйон на допомогу ветеранським організаціям на їхню діяльність. І вісім мільйонів – це на кризовий шелтер.
А от двадцять мільйонів гривень, які передбачали для виплат сім'ям при народженні дитини, спрямували на потреби військових. Їхні запити з початку року надходили до міськради, зазначив голова фракції «Черкащани» Нарик Казарян.
Зняти видатки з програми по виплаті при народженні у сумі двадцять мільйонів гривень, додати те, що не вистачало на придбання от этих антидронових рушниць, купольних рабів і так далі.
Це було двадцять мільйонів на новонароджених дітей, по двадцять п'ять тисяч кожній мамі з батьком, яка, які народжують діток в Черкасах. Народжуваність вона така, вона має сплески, але коштів приблизно залишилось, можна говорити, на два місяці. Після цього програма перестане діяти. Наші люди важливі скрізь і на передовій, і в тилу. І якщо е, потрібно винаходити кошти додаткові для підтримки З С У, підтримки е, ветеранів, то я вважаю, що наш бюджет достатньо великий і е, не тільки з соціальних пільг можна зрізати ці виплати.
Зі слів секретаря міськради Юрія Тренкіна, зняли кошти з цієї програми, оскільки вона дублює державну. Як розповіла керівниця департаменту фінансової політики Тетяна Харенко, сьогодні розподіляли кошти, які залишились в бюджеті міста з минулого року, а це вісімдесят мільйонів гривень. Каже, врахували вимоги воєнного часу.
Поранені, зникли безвісти, загиблі – це так само напрямки соціального захисту, але вони всі стосуються військових. І безпосередньо ті програми, які підтримка Збройних сил, територіальні оборони, закупка цивільним захистом, певних це так само стосується. Тобто фактично бюджет, він скерований на цей напрямок, але він стосується дуже багатьох ем, департаментів.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.